Ви маєте їх зареєструвати і кожному з нас по окремості, так як це не колективна заява, дати реєстраційні вхідні номери і розказувати про те, що це буде реєструватись завтра зранку і вноситись в, в реєстр. В реєстр воно буде вноситись по номерам тим, які будуть у нас. Ми вам віддамо оригінали, а копії візьмемо собі, бо тому що з- завтра нас не влаштовує. Є сьогодні. Ми прийшли в робочий час і просимо вас, будь ласка. Будь ласка, бо я не вийду звідси, я ляжу, можете мене стріляти, бити, катувати, так як сьогодні робили це вночі е, цілу ніч з нашими хлопцями.
З нашими захисниками.
Що на сьогоднішній день я не знаю, де мій чоловік, де батько моєї дитини.
Вони 30 днів провели в гарячому напрямку, в напівоточенні.
І елементарно ви, як уповноважена особа і ваш е, управління, е, ви маєте прийняти ці заяви.
Колектив.
Добре. Дивіться, ніхто не відмовляє вам у прийнятті заяви. Е, Я на кожній готовий розписатись і прийняти, щоб в подальшому вони були розглянуті належним чином.
Добре, дякую.
Ви зареєстр...
Реєстраційні
Нам треба
Згідно чинного законодавства.
номери.
зареєструвати. Послухайте нас, почуйте.
Ні, підпис це таке.
Нам потрібно
Нам да.
Завтра ви скажете, що ми вас під тиском заставляли
Ми вас поважаємо.
І
е,
Або вас немає, або вас
завтра е, людина може
підписатися,
ще ви там.
бути на лікарняному.
шантажували.
Нас це не влаштовує.
Це людський. Що що?
Влаштовує, да. Влаштовує.
Це людський фактор і
нам потрібен вихідний реєстраційний номер, вхідний
Вхідний.
вхідний.
реєстраційний номер, який ми будемо скидати нашим адвокатам.
Дивіться, вхідний номер ми це внутрішній. Я у вас на особистому прийомі готовий з кожним зараз відпрацювати, кожного прийняти, кожного послухати і кожну з вашої
Ну.
Ми все, ми, щоб ви нас довго не слухали, ми кожна і
заяви.
Бо в нас ще дуже багато куди
зложили все тут.
Да.
ми маємо піти, заяви є.
Дивіться, і на кожній поставити особистий підпис заступника з сьогоднішньою датою, що я її прийняв.
А
Добре.
Нас не влаштовує ваш підпис.
реєстраційний номер.
Перепрошую, якби ми вас не поважали.
І підпис це не є, ну, це, нам треба реєстраційні номери на кожній заяві.
Нам потрібно должним порядком, керуючись законом України, щоб ви прийняли, поставили вхідний на кожній заяві.
Він буде поставлений, а це, але це вже після того, як я передаю її сьогодні це.
Коли? Коли? Але нам треба зробити ксерокопію, бо ми віддаємо.
Ви серйозно?
Тихенько, дайте
Дайте
Дайте, дайте сказати.
договорити.
сказати, дайте сказати, да.
вже.
Дивіться, на кожен я кажу, як я дію в межах е, того, як я
Закон.
Не підказуйте, вони собі знають, як викрутитись.
повинен діяти. Я не буду коментувати те, що я не повинен да, коментувати.
Не коментуйте, не коментуйте.
Я готовий зараз прийняти кожну вашу заяву, зробити ксерокопію, якщо вона в одному примірнику і на ксерокопії, е, написати, що такого-то числа, о такій-то годині особисто мною було отримано дану, даний документ.
Вхідний номер буде поставлений.
М, Буде, але вам е, надається другий примірник з моїм особистим підписом.
Ми вас поважаємо, але завтра вас не буде і буде заднім числом, що вас тут не було.
Прийнято з особистого прийому.
Ми дуже вас поважаємо, але ми вимагаємо вхідний номер на кожній заяві, так як повинно бути.
Ще раз, дивіться, я.
Навіть в самих маленьких організаціях так робиться, не говорячи вже про таку велику організацію, як ваша.
Дивіться, я не буду про інше.